Вітаю, друзі! Франція та Польща беруть лідерство на себе. Що вирішується для України? Кардинальні рішення, що стосуються України, передбачаються впродовж найближчих двох-трьох місяців. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. До речі, якщо ви пишете коментарі, будь ласка, пишіть їх культурно, адже коли читаєш те, що ви пишете, волосся аж дибки стає від того, наскільки лайливе наше суспільство. І лайливе – це ще м'яко кажучи. Ну і через те, що YouTube автоматично приховує ці повідомлення, що ми їх бачимо, а інші вже ні. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Отже, Еммануель Макрон у Польщі має задум щодо потенційної європейської миротворчої місії в Україні, яка могла би стати одним із запобіжників чергового нападу Росії. І тому приїхав радитися до Варшави щодо цього з найвищим польським керівництвом. Ми не знаємо суті цих пропозицій та сподіваюся, що ми зараз бачимо створення своєрідної вісі лідерів країн і лідерів політиків, які могли би відігравати важливу роль у перспективі майбутнього України. Тут роль президента Макрона є достатньо важливою. Але без Польщі лідерство будь-якої іншої країни, якщо мова про підтримку України, буде неповним. Логічно було б, щоб до цього лідерства також долучилася ще й Німеччина. Але я розумію, що поки Німеччина зайнята своїми політичними проблемами і поки буде канцлер Шольц, навряд чи ми це побачимо. Польща завжди хотіла відігравати провідну роль, коли йдеться про безпеку і оборону в регіоні. По-друге, Польща з першого січня буде головувати в Європейському Союзі. І по-третє, Польща має добрі контакти з обраним президентом Трампом. А саме президент Анджей Дуда з ним підтримує хороші відносини. Як наразі Польща може це використовувати, враховуючи те, що фактично президентська боротьба в країні вже розпочата? Ну, по-перше, президент Анджей Дуда залишається президентом Польщі. Навіть якщо вибори відбудуться у травні наступного року, то інавгурація нового президента наступить, якщо я не помиляюся, наприкінці липня чи серпня. Тобто тут є ще достатньо багато часу, тим паче, що ми всі очікуємо, що кардинальні рішення, що стосуються підтримки України, чи то переговори, чи досягнення мирної угоди по Україні передбачаються впродовж найближчих двох-трьох місяців.
Тому я думаю, що стануть у пригоді ці особисті контакти президента Дуди і активна роль уряду, який хоч і не зовсім добрі відносини з президентом Польщі має, але якщо стосується питання безпеки, оборони і військово-технічного співробітництва, підтримки України, то тут суперечок немає. Упродовж останніх кількох місяців ми бачили певні, я би так сказав, щоб дипломатично висловитися, непорозуміння між Україною і Польщею. Але в останні кілька тижнів або навіть днів бачимо покращення особистих контактів і між на рівні і президентів, і прем'єрів, і віце-прем'єрів, і активність, знову ж таки, новопризначеного посла України в Польщі. Телефонні розмови, які відбулися останнім часом між президентом Зеленським і прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, говорять про те, що в найближчій перспективі ми побачимо достатньо активний двосторонній діалог. Прем'єр Дональд Туск після телефонної розмови заявив про те, що він збирається в січні відвідати Україну, а найближчими часами також очікують і на візит президента Зеленського в Польщу, як заявив Дональд Туск. Так що я думаю, що ці особисті контакти і ця хімія між лідерами відновилася та відіграватиме дуже важливу роль. Вона є дуже значущою в ухваленні рішень, особливо коли рішення потрібно ухвалювати швидко, враховуючи російську загрозу. А рішення достатньо кардинальні, які стосуються безпеки завершення війни і майбутнього України. Тому ці контакти, особисті контакти на рівні урядів і президентів між Україною і Польщею – це хороший знак. До речі, якщо говорити про останні заяви і останні візити, які відбулися і до Києва, і до Варшави, йдеться, звичайно, про пана Фрідріха Мерца. Є висока, насправді, ймовірність того, що цей пан обійме посаду канцлера Німеччини після виборів уже в осяжній перспективі. Мерц сказав, що постання нової групи держав, куди мали би ввійти представники Великої Британії, Польщі, Німеччини, Франції, Володимир Зеленський своєю чергою запропонував долучити і нордичні країни, говорячи про Данію, наприклад. І лунав навіть такий прогноз, що ця група може постати до кінця року. Ця ідея створення такого лідерства в Європі, яке стосується підтримки України, майбутнього України, є надзвичайно важливою, тому що брак лідерства спричиняє відтермінування ухвалення рішень. Ми бачимо, що скоріше всього, що таке лідерство будуть мати США під керівництвом Трампа. Ми бачимо, що його активність і до інавгурації, і до двадцятого січня, але, напевно, сто відсотків буде після двадцятого січня. І з його заяв видно, що питання вирішення, як він називає, російсько-української війни, стоятиме пріоритетом для нього. Тому абсолютно логічним є те, щоб і на європейському континенті створювався альянс тих країн, які могли би задати тон в європейській зовнішній і безпековій політиці, могли співпрацювати з Дональдом Трампом і могли розуміти Україну і співпрацювати з Україною. Тут абсолютно логічним є те, що сам президент Макрон показує свої такі амбіції. Крім того, він має добрі відносини з Дональдом Трампом.
Ми вже говорили про Польщу. Німеччина, скоріше за всього, до зміни канцлера навряд чи буде проявляти таку активність. І, власне, нам потрібна рішуча Німеччина, тверда Німеччина, яку ми бачимо з заяв майбутнього канцлера Мерца. Так що я думаю, що це абсолютно нормальна вісь. Ми завжди відчували і відчуваємо підтримку Великої Британії, і всі скандинавські і балтійські країни також нас підтримують. По-перше, ці країни розуміють Україну, хочуть далі підтримати і навіть ураховуючи, як дехто побоювався передбачену політику С Ш А, вони можуть відігравати активну роль у веденні європейської безпекової політики і політики, направленої на підтримку України. Зараз, ураховуючи зміни польського уряду, а сьогодні якраз рік від зміни польського уряду і приходу до керівництва урядом Польщі прем'єр-міністра Дональда Туска і коаліції, яка є більш проєвропейською, ніж попередній уряд, то роль Веймарського трикутника відновилася. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський дуже активно просуває цю тему співпраці в рамках Веймарського трикутника. Звичайно, це не механізм, який ухвалює рішення, але це платформа, де можна обмінятися поглядом, де можна виробити спільну позицію, а від цієї позиції таких важливих гравців на європейській арені, як Франція, Німеччина і Польща, залежить ухвалення рішень в цілій європейській спільноті. Тому я вважаю, що такі формати співпраці, чи там Веймарський трикутник, чи ми колись розвивали Люблінський трикутник, який також має перспективи, достатньо важливі в процесі обговорення і ухвалення ключових рішень, які потім будуть ухвалюватися інституціями на рівні Європейської ради чи Європейської комісії чи НАТО. Після заяви міністрів закордонних справ про зняття блокування на проведення пошукових і ексгумаційних робіт жертв Волинської трагедії ми побачили зовсім інше ставлення польських політиків до України. І я сподіваюся, що ці настрої і тенденції тільки посилюватимуться, і ми зможемо вирішувати наші проблеми, а вони завжди будуть між країнами не шляхом публічних заяв і демаршів, а шляхом прямого діалогу. І те, що ми в найближчій перспективі бачимо, і вже зараз ці інтенсивні контакти, віце-прем'єр-міністр Стефанішина на минулому тижні відвідала Варшаву. Я з того, що знаю, різного роду на рівні керівництва міністерств і відомств України і Польщі відбувається активний діалог. Заплановані, як я вже заявив, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск візити на найвищому рівні. Тому цей діалог тільки додає хорошого тону і виробленню правильних планів і правильних сценаріїв підтримки України. Потрібно цю риторику, це вікно використати для того, щоб виробити відповідний план для майбутнього України. А майбутнє України, як ми знаємо, це членство України в Європейському Союзі і НАТО, переможне завершення війни, досягнення справедливого миру.
Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята», як казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого ж це сьогодні вже хвилює? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і якщо ви ще не підписані. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.